Усім привіт, друзі! І в цьому відео я пройду і нову іспу в Бравлі на День е, Святого Валентина з- разом з Ваня Фіксом сорок п'ять. А що в нас вийшло, дивись у цьому відео.
І так, дорогі друзі, ну що ж, let's go в катку. Кактусик мій улюблений. Ми як ідеальна пара сьогодні, скажи.
Ага, хоча це сімнадцяте число, а не чотирнадцяте, тому це не День Валентина. Ну і погнали, давай. Е, Ти взяв Мортіса, ми Вайробой, а я за Бібі. І надіюсь, у нас не повториться історія, як з базлайтерами.
Так, хто знає, той знає, хто знає, що це було. Якщо ви не знаєте, що це за приколчик такий був, то обов'язково подивіться е, наші відео минулі е, про Базлайтера, як ми пушили на нього титул. Е, ви м, тоді все зрозумієте. Зараз прилетить м'яч, ні, не прилетить.
Не прилетить.
<laughs> Так, а тут якби чай йде.
Сігма. Я думав, Сігма Бой.
Ми, по-моєму, якщо я не помиляюсь, ми не програли ще ні одної катки.
<laughs> Хорош. Mm. Таке є.
В цій іспі.
Блін, трікшот не вийшов. Добре, що не той, не. Як ті штуки називаються в аерохокеї, я забув.
Та я теж не, не пам'ятаю. Е, так, давай якось. А, що?
Ой-ой-ой! Ні! Та ні! Е, так. Е, я не зрозумів приколу. <laughs>
Ау.
Хорош!
Ульті забив, можливо, мені не треба було на ульті забивати. Ні, я не знаю.
Тут два рі... Хорош! А, а чуєш? А, <laughs> а чого так швидко? Сюда, іспа пройдено. Я, я чуть не. Я чуть не заблокував планшет. <laughs> Мені дали п'ятдесят монет за спрей.
Воу!
Воу, я круто.
Воу! сто монет!
У-ху-ху-ху! Круто! Давно не було ісп.
Але зато, зато, от дивіться, е, у нас типа є цей спрей, бо е, ще, ну, на минулий день Святого Валентина виходила така сама іспа, що із першого іспі мені набагато краще випало щось, чим спрей. А, звичайно, звичайно, можливо, ви вже здогадались, ну якщо не здогадались, то я зараз знайду, то я зараз знайду, я зараз знайду, ось я знайшов.
Це є легендарний дроп, з якого випав.
Скін на Хенка мені випав, це дуже круто, мені лега дроп випав, а звідти такий скінчик, він дуже жорсткий і прикольний.
Ага, в мене він теж є.
А, ну, я все.
В мене він теж є. Ось, я його вже купляв за блінги, пам'ятаю. Ось так. А...
А, е, ну, коротше, ну все, якби таке коротке відео вийшло.
Ну, пер, от і відразу кажемо, підписуйтесь на наші канали, підписуйтесь, ну, ставте лайки. Ну що ж, будемо вже закінчувати цей дуже короткий відос.
Так.
Короткий, але хоча б з тим, що ми зробили, хотіли зробити.
Так, е, ти, ну, як ви розумієте, все ж таки. Е, ми не знали, що так легко пройдемо іспу, бо ми ні одного разу не програли. Це дуже cool, це дуже круто.
Що? А, чо? Коротше, е, ви от ви зараз на моєму відосі бачите, що в мене за фігня з рангом. Ш... А чого він рухається? Що? Е, я забагав Brawl Stars?
Коротше, у нас зламався Бравл Старс. І наостанок скажу, це цікавий факт. Дивіться, у Чака є ноги. Бачите? Господи, що я мелю.
Чи...
Коротше, все. Всім дякую за перегляд, всім пока.
Що?